Беремо три яйця, які ми помили попередньо в холодній воді, насухо витираємо, відділяємо жовтки від білків. Ось таким чином. Дивимось, щоб не попав жовток в білок. Тепер будемо збивати, збивати білки і додавати трошечки солі. Десь на кінчику чайної ложки. Десь так приблизно. Можна трошечки більше. Під час збивання потрохи додаємо цукор. Цукру в нас сімдесят шість грамів. Детальний рецепт, звичайно, в кінці відео. Потрохи просто всипаємо і збиваємо, щоб була така густа піна, яка буде тримати форму. Коли збиваємо міксером, треба збивати до самого дна миски з білками, щоб внизу, внизу теж збивалися білки добре. Ось так ми взбили. Тепер будемо збивати жовтки. Жовтки збиваємо до кремового кольору. Жовтки ми теж можемо додати трішечки солі на кінчику чайної ложки. Додаємо трішечки солі в жовтки і збиваємо. Мені трішки стати білішими, світлішими, не такими жовтими. До речі, духовку ми вже можемо нагріти до ста вісімдесяти градусів. Вмикаємо духовку або при двісті на сім хвилин. Я ввімкну духовку на двісті градусів. До речі, жовтки теж повинні трішки збільшитися в об'ємі. Ось так вони посвітлішали. Тепер змішуємо, додаємо трошки білків в жовтки, потихеньку змішуємо.
І почергово будемо додавати наше борошно. Борошна у нас сімдесят шість грамів, цукру сімдесят шість грамів і борошна сімдесят шість грамів. Через сито будемо просіювати. Небагато, потрохи. І змішуємо. Тільки не збиваємо, а потихеньку змішуємо. Тепер жовтки, потім знов борошно, так до кінця. Знов борошно сипемо. Десь по дві столових ложки. Це приблизно. Не обов'язково точно відміряти підсипання. І потихеньку змішуємо. Як тільки борошно зникне в цій масі, знов даємо білки. Як тільки білки з'єднаються, знов дамо борошно. Борошно. Я висипала вже все борошно. Зараз борошно з'єднається з жовтками, і ми пересипемо в цю велику миску. Пересипаємо це все в білки. Акуратно змішуємо. Зверху вниз до самого дна, щоб все змішалось. Тепер ми додаємо одну чайну ложку цикорію. Я зараз покажу, який. Ось такий цикорій. Порошкоподібний. Одна друга чайної ложки. Все більше перемішувати не будемо, викладаємо на противень.
Ставимо в духовку. У мене духовка нагріта до двохсот градусів, як я вже казала, на сім хвилин. Ось так виглядає бісквіт. Ми його розріжемо, коли він охолоне пополам, і далі я покажу. Трохи з країв попіднімаємо ось так, щоб він потім добре відокремився. Залишимо його, поки він охолоне. Зараз ми розтопимо сто шоколаду гіркого, вісімдесят процентів какао. При низькій температурі в мікрохвильовці. Перед цим ми його поламаємо. Тільки бажано його не перегрівати. При самій низькій температурі ви не помилитесь, якщо будете його нагрівати. Шоколад розтопився, але не до кінця. Але ми будемо його ось так шевелити в тарілці, і він розтопиться до кінця. Краще не дотопити, ніж перетопити. Від того тепла, яке тут є в ньому, він розтопиться до кінця. Зараз будемо порціями додавати сто п'ятдесят грам пюре, перетерте через сито яблучне. Любе можна пюре, щоб в результаті було сто п'ятдесят грам. Будемо порціями зараз додавати в шоколад. Якщо є сухе молоко, можна додати сухе молоко. Так, продовжуємо робити крем. Так, тут в нас шоколад, трошки сухого молока і пюре. Пюре в нас вийшло не сто п'ятдесят, а сто сімдесят грамів. Фруктове любе з цукром на ваш смак. А зараз ми будемо збивати масло, півпачки, там сто грам.
В масло порції ми додаємо нашу шоколадну масу.
Частина на
Тепер беремо корж, розрізаємо пополам на рівні половинки.
І також гра у Харкові стане молодшим партією
Корж намащуємо.
У Талліні. У першому колі Паскух обіграла американку Бернарду Ферро шість чотири, чотири шість, три. Як ми бачимо, матч тривав три сети, дві години таке одночасно. Краматорськ рашисти вразили центр міста, одна ракета впала в парк скульптури народження України. Наші новини наразі сподіватися, що ніхто там не всім нададуть необхідну
Беремо корж, накриваємо.
Знову ж подолав наслідки ворожої агресії, бережіть себе, ще запис.
Зверху змащуємо.
Організатор матчу Наталка Діденко. Вітаю вас, на побачення.
Тепер можна обрізати краї, щоб надати йому форму правильно. Ось так він буде виглядати у нас. Смачного!